Доброго дня, ми з Херсону. Шановні херсонці, хочу звернутися до вас з такою промовою стосовно нашої нинішньої влади і тієї влади, яка буде потім у нас. Кого б ви хотіли бачити серед людей, які приймають рішення, які будуть відновлювати цей регіон, які будуть захищати цей регіон, організовувати його оборону? Хто ці люди повинні бути? Від себе і від своїх однодумців скажу наступне, що ми вважаємо, що однозначно керувати, бути при владі повинні бути люди, які мали відношення до війська і до супротиву, такі як партизани херсонські, от, або просто військові. Звісно, що зараз, під час війни, поки ми не демобілізовані, за нас конкретно, за мене конкретно мова не йде. Щоб не приписувало мені те, що я там лізу в владу чи ще щось. Це просто роздуми на тему, що такі люди, які фізично мали відношення до звільнення Херсонщини, які приймали участь у бойових діях, повинні прийти до влади і приймати рішення стосовно, як нам далі жити. Чому ми так вважаємо? Бо ми точно знаємо, що у більшості військових значно змінено центр ваги нашого світогляду. Для нас гроші не мають головного значення. Ми хочемо жити в чистому, комфортному місті, де є прозорі, нормальні, адекватні умови для розвитку бізнесу. Щоб бізнес заходив на Херсонщину, а ми з вами мали робочі місця. Щоб було безпечно. Хто ту безпеку може організувати? Тільки ті люди, які знаються на військовій справі. Бо, як показав приклад 22-го року, лютого, що люди, які не мали відношення до воєнних справ, на жаль, не змогли організувати той супротив, ту оборону міста, яка могла б значно змінити долю нашого міста. Ми не були б 9 місяців в окупації. Прошу задуматись над цим. І те, що ми про це зараз говоримо, це не є забігання якось наперед. Ми просто хочемо пояснити, що формувати владу вже треба зараз. Є багато людей, які воювали з 14 по 22 рік, і які зараз не у війську. Є політики, які в свій час робили правильні рухи, а зараз ну, не при владі. Можна про них продумати, які партизанили чи займали активну громадянську позицію супротиву. Таких людей багато. І на зараз, що ми можемо, єдине, що ми можемо робити, люди, які знаходяться у військах, в ЗСУ, ми лише можемо про це говорити і давати для вас привід про це подумати, кого обирати, кого просувати, за кого голосувати. Бо це все відбувається дуже швидко. Пройде невеликий час, коли ми деокупуємо лівий берег, і потім Крим, відновимо наші кордони, і потім стане питання про вибори і кому керувати, приймати рішення в нашій області. Це буде дуже доволі буде швидко. А думати про це треба вже зараз. Кого ви хочете бачити при владі? Чи ті ж самі обличчя, які керували областю і містом на протязі 30 років, чи якісь нові обличчя з іншим світоглядом і іншими цінностями. Подумайте про це.